Кажуть, що неможливо взяти собі чужий біль, але можна хоча б тримати людину за руку, щоб вона не була зі своїм болем наодинці. Це сьогодні робить Польща, яка з перших днів війни тримає Україну за руку. Міжнародний партнер Рогатинської громади гміна Крапковіце від початку повномасштабного вторгнення московських окупантів в Україну надає дуже велику допомогу громаді. Цими днями з Крапковіць прибув вже шостий за ліком гуманітарний вантаж. Під час передачі допомоги на кордоні відбулась особиста зустріч двох голів – міського голови Рогатина Сергія Насалика та бургомістра Крапковіць Анджея Касюри. Сергій Насалик щиро подякував нашим польським друзям за розуміння і підтримку, адже рука друга у потрібний момент дає нам сили жити далі, зазначив міський голова Рогатина. Від Рогатинської громади були вручені подяки гміні Крапковіці, місцевим підрозділам пожежної охорони, які долучилися до передачі на Рогатинську громаду пожежного автомобіля. Крім цього, Рогатин отримав комп'ютери, багато продуктів харчування, засобів гігієни та робочого реманенту. Завдяки допомозі Польщі гуманітарний пункт Рогатинської міської ради продовжуватиме надавати підтримку внутрішньо переміщеним родинам та військовим, які нині захищають Україну.